Вітаю на каналі Центру Сертифікованого Навчання «Проком». Сьогодні відео присвячене базовим методам обліку ПДВ в конфігураціях BAS Бухгалтерія КОРП та BAS Бухгалтерія. Отже, ми розглянемо можливість в таких конфігураціях вести простий та складний облік податку на додану вартість, в чому ж є різниця між цими двома методами, як обрати той чи інший метод ведення обліку ПДВ, та подивимось, як безпосередньо в проводках документів працює той чи інший метод. На відміну від таких конфігурацій, як BAS ERP, КУП та деяких інших, де передбачено тільки складний метод обліку ПДВ, тут вам дається можливість вибору. В таблиці наведені відмінності складного та простого обліку податку на додану вартість. Складний – це, так би кажучи, стандартний метод, з яким ви знайомі, якщо працювали в інших конфігураціях. Сутність його в тому, що податковий кредит та податкові зобов'язання не реєструються документами оплати. Простий облік ПДВ – це так званий облік на льоту. Оперативно при проведенні кожного документа відвантаження та оплати реєструється момент виникнення бази оподаткування. Використовувати чи ні складний облік ПДВ потрібно зазначити в договорі. Перейдемо в довідники, договори. Якщо ви створюєте новий договір, за умовченням параметри будуть автоматично встановлені, як у останнього записаного договору. Зазначається методика обліку на основній вкладці. Також зверніть увагу, є вкладка «Податковий облік», де ви зазначите дату виникнення податкових зобов'язань. А ось простий чи складний облік ПДВ буде вестись за цим договором, визначається саме на основній вкладці. Повернемось до вже створених договорів. Для прикладу візьмемо договір з покупцем «Будівельник». За цим договором передбачено вести простий облік, тобто якщо прапор «Складний облік ПДВ» не встановлений, то ведеться простий облік ПДВ. Важливо те, що вибір методики встановлюється для кожного конкретного договору. І навіть у одного контрагента може бути декілька договорів з різними методиками обліку ПДВ. Для прикладу створимо для цього ж покупця договір зі складним обліком. Ставимо прапорець і ось маємо для контрагента два договори з різними методами обліку ПДВ. Подивимось, чим же відрізняються документи, створені за договором з простим та складним обліком ПДВ. Створюємо отримання попередньої оплати від контрагента-покупця для договору з простим ПДВ обліком. Це документ надходження на банківський рахунок.
Обираємо наш договір, вказуємо суму. У документі обов'язково повинна бути заповнена ставка і сума ПДВ. Вказуємо суму, далі все заповнюється автоматично. ПДВ, розрахунки для взаєморозрахунків та податку на додану вартість. 6431 податкові зобов'язання і 6432 податкові зобов'язання не підтверджені. Проводимо, дивимось проводки. Документ формує проводку дебет 6431 та кредит 6432. В результаті фіксуються непідтверджені податкові зобов'язання за попередньою оплатою. Тепер створимо документ попередньої оплати за договором із складним ПДВ обліком. Це документ надходження на банківський рахунок. Вказуємо потрібний договір і вказуємо суму. Оскільки ведеться складний облік ПДВ, ставку і суму ПДВ в документі заповнювати не обов'язково, але вказані реквізити можуть бути заповнені автоматично з настройок розрахунків. Проте і без них документ проводиться. Дивимось проводки, незважаючи на те, що документ надходження на банківський рахунок є першою подією, за документом не формуються проводки з ПДВ. У разі ведення складного обліку ПДВ фіксується лише документами відвантаження. Щоб було зрозуміло, створимо відразу документ відвантаження. Відвантаження товарів покупцю оформляється документом реалізація товарів і послуг. Треба сказати, що методика використання складного обліку має ряд переваг. По-перше, при оплаті не завжди відомо, за які саме ТМЦ або послуги здійснюється оплата. По-друге, у разі часткової оплати виникають проблеми з визначенням, яка саме частина ТМЦ або послуг оплачується. У документі не заповнюється рахунок обліку ПДВ 6431. Цей рахунок не бере участь в проводках документа при складному обліку ПДВ. Створили документ, дивимось проводки. Документ формує проводку дебет 70-го рахунку з доходи від реалізації та кредит 6432. Податкові зобов'язання не підтверджені. Рахунок 6432 закриється податковою накладною при її складанні. А що ж відбувається при створенні документа відвантаження за договором з простим обліком ПДВ? Повернемось до договору з простим обліком. Нагадаємо собі, що створений документ надходження грошових коштів сформував проводку дебет 6431, кредит 6432. Давайте зробимо документ відвантаження.
При проведенні документа реалізації товарів і послуг автоматично визначається, що документ є другою подією і за ним не виникає податкових зобов'язань з ПДВ. У результаті відбувається залік податкових зобов'язань, які виникли за попередньою оплатою, і формується проводка дебет 70-го рахунку доходи від реалізації та кредит 6431 податкові зобов'язання. Рахунок 6432, який залишився у нас в кредиті документа надходження грошових коштів, закриється у наступному податковою накладною. Про формування податкових накладних та реєстрацію операцій за вихідним ПДВ дивіться у наступному відео. А якщо хочеться дізнатися більше, записуйтесь на наші курси та не забувайте ставити вподобайки під цим відео. До зустрічі!